В центр фізичного здоров'я приходить військовий Віталій. Каже, проходить реабілітацію в госпіталі після поранення. А тут йому зручно займатися додатково, бо близько додому. Зараз боєць може вже згинати ногу.
В мене взагалі не згиналася ця частина стопи, взагалі, вона була рівною і оце. Зараз на даний момент в мене є сорок вісім градусів.
Максим П'ялий – фізичний терапевт. Говорить, зараз навчається в університеті та паралельно працює.
Маємо пацієнта з проблемою, було осколкове поранення. Зараз працюємо з згинальною контрактурою в коліні.
Алла Соловей також лікарка фізичної та реабілітаційної медицини центру. Жінка говорить, що військові відвідують центр часто після поранень.
Це важкі пацієнти, в них політравми, там багато ушкоджень, багато порушення функцій, там великий об'єм роботи.
Відкрила центр фізичного здоров'я за кошти гранту від держави та працевлаштувала двох фізичних терапевтів підприємниця Надія Назаришина. За її словами, це є умовою отримання гранту. Від урядової програми «Є робота» жінка отримала двісті п'ятдесят тисяч гривень і закупила тренажери.
Саме на устаткування, яке знаходиться в даному залі. Власні кошти були вкладені на облаштування роздягалень, на облаштування кабінета лікаря, оренда приміщення.
У її центрі, каже підприємниця, є соціальна складова, хоча це не було умовою гранту.
Соціальна складова у нас присутня. У нас на військову реабілітацію двадцять п'ять відсотків знижки.
На десять відсотків у порівнянні з минулим роком збільшилась кількість подавачів заяв на отримання грантів. Настільки ж зросла кількість підтриманих, розповідає заступник директора Хмельницького обласного центру зайнятості Сергій Залуський. Так, з початку цього року в області.
Ми отримали більше трьохсот заяв по мікрогрантах і більше тридцяти заяв від учасників бойових дій та членів їх сімей. Підтримано сто вісімдесят один мікрогрант на сьогодні і двадцять дев'ять грантів для учасників бойових дій.
Сергій Залуський говорить, максимально люди можуть отримати мікрогрант на власну справу в розмірі до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, ветерани та члени їх сімей – до одного мільйона гривень. Каже, який бізнес започатковують.
Популярністю користуються сьогодні такі напрямки, як ну, громадське харчування, але особливо за останній рік, останні місяці гранти подаються психологічна підтримка, центри реабілітації, консалтингові послуги.
З початку дії програми «Є робота» з дві тисячі двадцять другого року, каже Сергій Залуський, в області створено більше двох тисяч робочих місць грантерами. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.